Ось ми приїхали в Гайворон, це такий вокзал без назви. Пішохідний місток, вузькоколійний поїзд, вагончики старі, а там ярмарок спеціально влаштували для нас.
О, я сфоткаюсь. Поїзд хай він їде, да. Знімай його. Ща, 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 ща.
А мені ж двісті сімдесят четвертий.
Хотілося б все ж таки, щоб люди розуміли, що війна – це спільна проблема, спільні виклики, які ми зараз долає Україна. Але все ж таки люди повинні бути нагороджені за свої заслуги, які вони.
На борту поїзда Гайворон Бершадь. Бажаємо гарної поїздки. Зараз ми прямуємо до е, платформи третій кілометр біля мосту над річкою Південний Буг. Там будуть пригощення і, можливо, фото, фото і відеостоп.